Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, я сьогодні хочу скуштувати свого домашнього гарбузика. Ось подивіться, тут є такий один лежебок. І в нього, дивіться, вже отут хвостик сухенький. І наступний за ним сухенький. Я думаю, що цей буде самий раз. Давайте я його зніму і підемо куштувати. Ага, не так легко його зняти, треба було взяти щось. Ну, гаразд, зараз виключу камеру, зніму, а вдома помию і подивимося, який він всерединці. Вгадала я чи ні? Друзі, ось такий кавунчик у мене виріс. Вони у мене в цьому році не надто великі, але нав'язалося багато. Хочу подивитися, яка в нього вага. Ось тут він стояв до землі, таке маленьке це місце. Тут уже його, певно, їли слимачки. Ну і зараз ми подивимося, скільки ж важить цей маленький лежебока. Ось так. А маленький лежебока важить 3 кілограми 262 грами. Отакий кавунчик. Ну що ж, друзі, йдемо розріжемо і подивимося, який він всерединці. Однією рукою у мене, напевно, не вийде його розрізати, але вийшло. І ви знаєте, що це за кавунчик? А це жовтоплідний кавунчик всередині. Бачите? Я хочу скуштувати. Аромат який класний. Друзі, а солодкий який. А соковитий який. Подивіться, яка це красота. Ну, дуже смачний. Я не знаю, мій телефон все ж таки передає його дуже-дуже світлим. Насправді, він не такий, як отут, тільки видно, жовтіший. Надзвичайно смачно. Дуже добре, що я пішла і зняла цей кавунчик з свого городу. Така смакота неперевершена. Я кажу всім гарного, спокійного недільного дня, бо я хочу йти їсти цей кавунчик. Він просто бомба. А на смак це просто мед. Дуже вже смачний. Іду скоріш наріжу всім по скибочці, щоб ласувати. Ну, що я можу сказати? Я дякую Богові, що я в цьому році ризикнула і посадила кавуни. Вони все ж таки дуже смачні. І нічим не поступаються купованим. На все добре, па-па-па-па.